Вітаю, вельмишановний! У нас сьогодні дуже розкішний кросовер Infiniti Q X сімдесят по дуже хорошій ціні. Я б сказав, акційна ціна. Хто шукає собі живу тачку, розкішну, надійну, японську, будь ласка, приїжджайте, купуйте, не напрягайтесь, не бігайте по інших майданчиках та площадках з продажу автівок. Їдете сюди, проводите тест-драйв, оглядаєте авто та купуєте його. Чому я так говорю? Тому що це Infiniti Q X сімдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. По металу він весь в рідній фарбі, був привезений з аукціону США, пробіг її становить всього лише двісті тисяч кілометрів, двигун три і сім, встановлений газ сюди, що дозволить вам економити по коштиках. І до ціни я перейду трохи пізніше, після огляду даного авто. Ззовні якихось пошкоджень я не бачу. Комплектація у нього чудесна. Оригінальні легкосплавні диски Infiniti, хороша резина Goodyear. Морда затягнута плівкою наполовину, ось тут, від сколів. Затонована і гарно виглядає. Безключовий доступ тут присутній. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидіння водійського, електропривід дзеркал та передніх сидінь, чотири склопідіймачі. Ось тут кнопочка на газ. Тут у нас відкривається багажничок. Всі кнопочки, все тут присутні. Круїз-контроль, мультикермо, старт-стоп, бортовий комп'ютер з навігацією, дисплеєм, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Люк теж є. Салон автомобіля не вбитий і гарно виглядає. Нічого не треба перешивати. Є трішки потертість на кермі, але кермо не перешивалося, оскільки пробіг рідний. І його перешивати і не потрібно, нічого не треба тут робити. Технічно автомобіль без жодних зауважень. Заводиться з півоберта, двигун працює гарно, досить динамічне авто. Пробували виїжджати на тест-драйв з клієнтами. Дуже класно себе почуває автівка на дорозі, стуків грюків ніяких немає. Е, коробка перемикає плавно, гарно, без будь-яких хоч зауважень. Двигун дуже динамічний. Поличка тут теж присутня, що є рідкість в американських автівках. Електропривід кришки багажника працює. Нема щось такого, щоб тут напрягало по тому автомобілю. Все працює, все справне, нічого не вбите. Десь є невеличкі потертості по салону, але автомобіль не новий.
От якщо будете шукати нове авто, тоді, можливо, там не буде ніяких ніде слідів експлуатації. В цілому шкіра дуже якісна. Тобто це не ці шкірзамінники роблять зараз, називаються екошкірою. На торпеді якихось пошкоджень, подряпаності, тут дивіться, я ніде ніяких не бачу, по дверних картах ніде нічого немає. По пошкодженнях все дуже гарно. По двигуну якихось підтікань зверху нема. Ну, тобто, реально, реально добра машина з камерами триста шістдесят градусів, до речі, за невеликі гроші. Отже, підсумовуємо, що ми маємо. к'ю ікс сімдесят, дві тисячі тринадцятий рік випуску, три і сім бензин, газ на дуже хорошій комплектації, в білому перламутровому кольорі. Технічно зауважень по ній немає ніяких. Все працює. І по пошкодженнях в рідній фарбі по металу. От. Вартість її становить шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це є акційна ціна, тому приїжджайте. Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик ха пе Авто. Проводьте тест-драйв та купуйте, поки є. Чекаємо на вас. До зустрічі. Бережіть себе.